У Долині на вулиці Печовського урочисто відкрили алею імені митрополита Андрея Шептицького. Основу творчої ідеї та архітектурно-планувального рішення проекту алеї покладено елементи вишивки. п'ятсот квадратних метрів доріжки, бруківка, на сірому фоні якої чітко окреслені геометричні елементи червоного, чорного та білого відтінків. Мотиви вишивки присутні також на лавочках та ліхтариках. Відкриття алеї імені митрополита Андрея Шептицького розпочалось з урочистої ходи представників духовенства, парафіян та гостей заходу у супроводі Долинського муніципального духового оркестру. Уже на місці всі присутні виконали духовний гімн «Боже великий єдиний», а діти продекламували вірші, приурочені митрополиту. Священники освятили алею, а також розповіли про життя та діяльність Андрея Шептицького.
Коли приїхав до хати, мама бачила його сумні очі, і він сказав: «Мамо, мені нічого не треба. Я хочу служити Богові, хочу стати монахом». Одного разу, коли йому була вділена авдієнція у святішого отця Папи Лева тринадцятого, він довірив йому своє серце і сказав: «Ваше святосте, благословіть мене на цю непросту легку дорогу». І що сказав йому папа? «Романе, ти вибрав кращу частку, що не відніметься від тебе». І уявімо собі, у тридцять п'ять років святіший отець благословляє його митрополитом Львівським і Галича.
Слід зауважити, що сьогодні в Римі триває процес беатифікації митрополита з майбутнім зачисленням його до лику святих церкви. Отець декан Зорислав Котович зачитав актуальне звернення митрополита Андрея до нащадків.
Україна звільниться зі свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати другим високорозвинутим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися.
Тематичною присвятою з нагоди відкриття алеї стало виконання хореографічної композиції «Алея пам'яті» у виконанні зразкового ансамблю бального танцю «Натхнення».